Завжди, коли я його наношу, я готуюся, що люди від мене будуть отак от.
Навіть дезодорант був моїм парфумом.
Стандартна якась баночка, що купила мені колишня.
І я просто не могла думати про роботу, я постійно стояла до нього так ближче, тому що ну, так класно пахне. Виріжете потім.
Так буває, що ми тут в Києві не бачимо те, що роблять українці за, за кордоном.
Угу. Всім привіт! Мене звати Женя, і сьогодні ми дізнаємось, чи носять кияни парфуми від українських брендів. Доброго дня, як вас звати?
Марія.
А чим ви займаєтесь?
Я працюю в кіно.
А який аромат на вас сьогодні?
Я не пам'ятаю, правда, у мене, знаєте, цілий гардероб парфумів, і я просто так от їх нюхаю, які мені сподобався сьогодні, такі надягла.
Ой, до речі, а як багато у вас ароматів в колекції?
Е, багато, більше десяти, напевно. Але вони такі, знаєте, маленькі, пробничками, я люблю таке всього потрошку.
Угу. А як ви, до речі, обираєте для себе парфуми?
Я дуже люблю деревинні і такі гостренькі аромати. І, звичайно, влітку це така невеличка проблемка, тому що влітку не можна носити такі аромати, але так хочеться. Ну, але вже що поробиш?
А у вас є аромат на кожен день і на особливу подію?
Немає взагалі. Я не відрізняю. Єдине, в чому мене калібрує, це моя мама. Вона мені інколи каже: Маша, це занадто важкий аромат, тобі не можна його на роботу вдягати.
Угу.
Я така, ну ладно, хорошо.
Чи дарували вам колись парфуми, які вам не подобались?
Да. Це були якісь, на жаль, український бренд, виріжете потім. Це був український бренд, вони, я так розумію, тільки запускалися і вони ще тестували.
Угу.
І, на жаль, аромат був такий занадто солодкий для мене, занадто плаский, а я люблю, коли, знаєте, оце воно розкривається, потім там одна нота, інша, потім від температури залежить.
Угу, угу. Коли дуже велика піраміда у аромата.
Да, да.
А у вас, до речі, є от, е, у своїй колекції аромати саме від українських брендів, які вам подобаються?
Бібліотека парфум у мене є.
Угу.
Інсаюті, не знаю, чи це українські, але наскільки я бачила, що вони, ну, щось в Україні є, є якась частина виробництва, тому да, трошечки себе знайомлю.
Угу. Чи є у вас аромати, про які ви мрієте?
Я хочу дуже сильно знайти аромат від Memo, Jamal's Palace, і я ніяк не можу його знайти.
Угу. Який би аромат ви б нанесли у найкращий день свого життя?
Memo американська шкіра.
Чи пам'ятаєте, до речі, ви свій найперший парфум, найперші свої парфуми?
Да, да, це було Versace, якийсь такий маленький зелений, мені подарувала двоюрідна бабуся.
Чи був у вас колись аромат, який подобався, точніше, який подобався лише вам, але більше нікому?
Це був аромат, нагадайте, будь ласка, Насамато, такий чорний.
Black Afgano?
Да, Black Afgano, точно. Я завжди, я його обожнюю, але завжди, коли я його наношу, я готуюся, що люди від мене будуть отак от стояти подалі.
А які взагалі ваші найулюбленіші ноти у парфумах?
Я дуже люблю базиліки різні, перці гострі.
Угу, угу.
Я нещодавно була на зйомках якраз, і у оператора нашого був шалено неймовірний парфум, який є і в мене також. І я просто не могла думати про роботу, я постійно стояла до нього так ближче, тому що ну, так класно пахне. Ну, парфуми – це шикарна штука, воно створює настрій, створює... Ну, от навіть зараз ви мене, бачите, запитуєте, після обстрілу, я така була вся ніяка, ви мене запитали, я зразу...
Парфуми, аромати.
Класно. Спробуйте вгадати, що це за аромат, або взагалі, як би ви його описали?
Боже, які ви цікаві.
Чим він...
Ой, це такий знайомий щось. Я зразу попереджаю, я назву не назову в жодному разі, я впевнена.
А хто його знає? Чого ви так одразу?
Тут ще якісь квіточки є. Може, це Гуччі, Нетара ді Фьорі? Напевно, ні. <laughs> Ніна Річі. Без поняття, все. Не, не позорте мене.
Це...
<laughs>
Це D K N Y Delicious.
А, ясно.
Можливо, ви цей вгадаєте, бо насправді це такий один з легендарних.
Я, я, ні, все, назву я не буду навіть говорити, я її не знаю, чесно.
Ну, а як би ви його описали от для себе?
Для мене він дуже важкий, дуже солодкий, дуже приторний і такий якийсь мені удушливий.
Який це настрій?
Я на людях приймаю, але якщо в метро тільки що от їхала, до речі, на жіночці був цей аромат, і я так від неї.
Ну, це Montale Roses Musk.
Правда?
Да.
В житті б не сказала.
Дуже вам дякую.
Спасибі вам велике.
Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня. Євген.
А чим ви займаєтесь?
Готую їжу.
Який на вас сьогодні аромат?
Сьогодні я без аромату, пахну трошечки Дніпром і лазнею, а взагалі Живанши Блу.
Угу, це ваш улюблений аромат?
Так, багато років ним користуюсь і не зраджую. І інколи пробую Джентльмен від Живанши, але Blue мій фаворит на довгі роки.
Тобто зараз у вас в колекції лише цей аромат один єдиний, чи, можливо, все-таки є якісь ще?
Не можна один якийсь предмет назвати колекцією, я просто стабільно не зраджую Живанши, він мені подобається, і саме Blue мій улюблений.
Угу. Можливо, пам'ятаєте свої перші парфуми, які вони були взагалі? Скільки вам було років?
Я ж вам назвав свій вік, тому мої перші парфуми були навіть не під запис, це було просто те, що приємно пахне. Навіть дезодорант був моїм парфумом.
Вам взагалі дарували там парфуми, не знаю.
Да, дарували, в мене є і друзі, і навіть дівчина.
Чи бувало таке, що вам дарували парфуми, але вам вони взагалі не подобались?
Ні, такого не було. Було, були просто якісь аромати, які досить рівні. Лакост в мене був, якісь ще, але от Живанши, Живанши зі мною надовго, тому багато років. Ви не, не ту людину вибрали, щоб питати. Я просто не зраджую цьому аромату, і мені дуже до вподоби.
Хочу вам запропонувати послухати два аромати. Це жіночі аромати, просто як вони вам?
Угу. Угу. На Blooming Bouquet схоже, але, мабуть, не воно. Окей.
Це у вашої дівчини Blooming Bouquet, що ви так прямо знаєте назви.
Ну і дівчини, те, те, що вона хоче, да. Ну, це щось дуже, дуже квіткове якесь таке. Ну, не, не можу зрозуміти, але квіткове, занадто насичене, як для мене.
А який?
Перший був прикольніший.
Угу, перший вам більше сподобався, більш свіженький.
Да.
А взагалі, які аромати ви полюбляєте на дівчатах?
Так. На дівчині, на одній.
На дівчині?
Багато років вже, да. Ну, от Blooming Bouquet мені подобається. Я не пам'ятаю, в Versace є який аромат дуже прикольний квітковий, він більш солодкуватий, він на теплу пору року супер підходить. А на весну-літо Blooming Bouquet. Ну, це те, що я пам'ятаю.
А ви дарували своїй дівчині аромати якісь?
Та звісно.
Які?
Ну, от які я перелічив до цього, такі і дарував.
Ви всі дарували. Тобто...
Ну, всі, які вона хотіла в якийсь час, да.
Доброго дня, як вас звати?
Добре, мене звати Юлія.
Який на вас сьогодні аромат?
Я фанатка Марджели. Дуже люблю Japan і все таке трохи дивне, трохи дерзке, щось таке зухвале, так.
Зухвале.
Мені, мені цікаве щось солодке, але з нотками такого чогось дуже дивного.
Який ваш улюблений взагалі аромат? Чи є такий?
Репліка, Маржели, репліка, я його шаную.
Угу. Угу. А взагалі, як багато у вас ароматів у колекції?
Багато, але я також дуже люблю українські. Дуже хороші інгредієнти вони мають. Можуть, щоб здивувати, їм треба щось таке, ну, зробити, зробити щось, щось дуже цікаве. Тому мені, мені як мерж, Маржела чи щось українське, ну щось, я таке люблю.
Ага. Чи є якісь парфуми саме серед українських брендів, які вам найбільше запам'яталися, можливо?
Я часто бачу українські бренди за кордоном.
Угу.
Оце досить цікаво. І у мене є подружка Аріана, вона зробила дуже кльовий бренд в Америці. Але так буває, що ми тут в Києві не бачимо те, що роблять українці за, за кордоном.
Угу. Чи колись вам дарували парфуми, які вам взагалі не подобалися?
Я не дуже люблю щось таке простеньке, унісекс, те, що не відкриває взагалі моєї пристрасті і якоїсь моєї жіночості креативної, я б сказала так.
Хочу вам запропонувати аромат, щоб ви його послухали і просто описали, як він вам.
Угу, угу. Ну, солоденький, такий світленький, легенький, молоденький. <laughs>
Так, і зараз хочу вам запропонувати інший аромат.
Угу. О, ну це вже цікавий, більш цікавий, він більш такий дорослий, я б сказала.
Угу.
Для такої дівчинки більш такої цікавої, я б сказала.
Угу, угу.
Більше стилю.
Доброго дня, як вас звати?
Олександр.
Який на вас сьогодні аромат?
Я не знаю.
<laughs> Як він, можливо, хоча б виглядає?
Стандартна якась баночка, що купила мені колишня.
Взагалі, ви як часто собі обираєте аромати?
Ніколи.
Ніколи. Це зазвичай подарунки від когось.
Та-та.
Взагалі, як багато у вас зараз ароматів у колекції?
Два.
Угу.
Все.
І, інший ви теж не пам'ятаєте, да?
Ні.
Найперший, можливо, аромат ви пам'ятаєте свій. Що це було?
Маленька фея, щось таке, оце воно було.
Да?
Це був подарунок від друга е, брата.
А, навіть так. Після цього почалася ваша парфумерна історія.
Та, та. Ні, просто потім колишня обирає, що чим я буду пахнути, і все.
Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, Ксенія.
Ксенія, приємно познайомитися, чим ви займаєтесь?
Навзаєм. Я власниця школи англійської мови. Вчителі також мають <laughs> наносять парфуми.
Який на вас сьогодні аромат?
Givenchy. Я забула назву. Irresistible, якось так. Щось, щось такого плану.
Угу, дуже прикольно. А це ваш улюблений аромат чи, можливо, якийсь інший?
Знаєте, я люблю експериментувати. Він для мене такий фреш, трошечки з фруктовими нотками, тому мені подобається на даний період життя.
А це ваш аромат прямо на щодень зараз, чи ви взагалі обираєте собі за настроєм аромат?
На щоденній основі.
Угу.
Був в мене період, коли кожного дня в мене була невеличка колекція, я вибирала за настроєм, але так зараз люблю стабільність, <laughs> хоч десь.
А який у вас є аромат на особливу подію, якщо він є?
В мене є аромат арабський, якийсь дуже солодкий, і от коли я хочу відчувати себе сексі, <laughs> то я наношу його.
Угу. Mm. Щодо подарунків, чи вам дарували колись аромат, який вам взагалі не подобався?
Я не пам'ятаю цього. До речі, коли оцей парфюм мені арабський привезли, я думаю, що, думала, що це не мій формат, занадто солодкий, але потім я зрозуміла, що просто це не такий не daily, не, не, на, не на кожен день.
Взагалі, як багато у вас ароматів?
Можливо, чотири-п'ять видів.
Якби ви обирали аромат на все життя, от зараз вам сказали один аромат і все.
Я згадала наш український бренд Sisters Aroma, така рекламка їм.
Угу.
Мені подобається у них аромат, називається Sugar Porn. Я за нього просто забула. Це такий аромат, який, мабуть, залишається моїм улюбленим.
А якби от ви зараз уявляли про аромат, який ви дуже хочете собі от отримати?
Хочеться чогось особливого. Можливо, це має бути щось масляне, таке більш природних відтінків, тому що хочеться вже якоїсь природності в цьому житті.
Е, так хочу вам запропонувати послухати аромати.
Ой, це такий, це такий океан, хвиля, свіжість, йога на світанку.
Це D K N Y Delicious.
Угу.
Дуже вам дякую. Дуже класно його описали <laughs> насправді.
Чайна церемонія у фруктовому саду.
О, дуже гарно звучить.
Так.
Як і аромат, до речі, це Montale Roses Musk.
А, клас.
А які ваші улюблені парфуми? Пишіть про це у коментарях.